Вітаю! Я Андрій Дромов, професійний шеф-кухар. Я люблю смачну їжу і готую прості та цікаві страви. Зараз я поділюсь з вами рецептом ситної та поживної страви з сирного крем-супу. Готуємо з простих продуктів, і весь процес займе не більш 30 хвилин. Для приготування нашого кулінарного шедевру нам знадобиться вершки, рослинна олія, цибуля, картопля, часник та плавлений сир Шостка. Очищений часник та цибулю нарізаємо дрібними шматочками. Обсмажимо цибулю та часник на рослинній олії. При обсмаженні всі овочі віддадуть свій аромат та більш розкриються. Який духмяний аромат смаженого чесничку. Обсмажуємо цибулю. І саме час додати картоплю. Нарізаємо маленькими шматочками, щоб вона швидше зварилася. Накриємо кришкою. Зараз чекаємо, доки наші овочі закиплять. Робимо менший вогонь та варимо 10 хвилин. Так, доки наші овочі варяться, пропоную натерти на терці плавлений сир російський Шостка. Дивіться, як легко натирається сир на терці і не прилипає. Забагато сиру у сирному супі бути не може. Так, що ж, овочі готові, то ми можемо збити їх блендером до однорідної маси. Так, у нас однорідна маса. Додаємо плавлений сир до страви. Плавлений сир російський Шостка швидко розчиняється і робить суп поживним. Тож сир повністю розплавився. Додаємо сіль та перець за смаком. Трішки вершків. Добре перемішуємо. Що ж, наш сирний крем-суп майже готовий. Залишилось тільки зробити для нього грінки. Нарізаємо хліб маленькими кубиками та підсушуємо хліб з невеличкою кількістю рослинної олії. Трішечки солі та обсмажуємо.
Наші грінки готові. Саме час сервірувати нашу страву. Чудова текстура у нашого сирного крем-супу. Так, виливаємо її до тарілки. Так. Цей крем-суп сподобається навіть тим, хто байдужий до перших страв. Трошечки зелені. Наш сирний крем-суп готовий. Смачного! Я бажаю вам натхнення у приготуванні ваших власних кулінарних шедеврів разом із Шостка.